Давайте з вами уявимо, що ми з вами інвестори-початківці або вже декілька років знаємо про крипторинок, і у нас на старті є сто тисяч доларів, але заробити не вдається. Чому я в цьому впевнений? Бо на сьогоднішній день дев'яносто два відсотки інвесторів втрачали власні кошти на фінансових ринках. А чому так? Вони допускають ці три основні помилки. Перше, купують тільки одну криптовалюту на всі гроші, і якщо вона падає на вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків, то втрачають по суті весь капітал. Або навпаки, намагаються розпилитись і купити різні криптовалюти в надії, що хоча б якась з них виросте. Обидва ці способи невірні, за декілька хвилин ви зрозумієте чому. Друге, навіть якщо вдалося заробити, не забирають свій прибуток, хоча б частково. От уявіть, якби ви були золотодобувачем на шахті, важко працювали, але кошти до кінця життя ніколи не могли витратити. Хіба б це вас мотивувало рости та розвиватись на фінансових ринках? Звісно ж ні. Так і з інвестуванням в криптовалюту. Це не так важко фізично, але ризики і потенційний прибуток тут значно вищі. І третя та найбільша помилка – відсутність чіткого розуміння, коли є найкращий час для купівлі криптовалюти, тобто відсутність чіткої торгової стратегії. А це основний елемент заробітку на криптовалютному ринку.